Вітаю вас, любі друзі. Багато хто посміється з назви теми, але зараз вже не до сміху, і багатьом приходить на розум, що ці теми піднімаються зараз своєчасно. Бо та війна, яка <clears throat> йде без правил, без жалю, без людяності, вона якраз і підтверджує, що ця тема необхідна. Чому я включив свою систему, вона давно мені відома, ще коли я був маленькою дитиною, і моя бабця пояснювала, яка пережила Велику Вітчизняну війну, яка пережила е, голодомори, і вона якраз розповідала те, що у них ще не було знищено, не тільки на генетичному, але вони ще пам'ятали і в реальному світі, хто такий людь і хто такий нелюдь. Корінням це уходить визначення дуже далекі часи, але зараз ми коснемося тільки тих речей, які стосуються сучасного світу. У мене ці визначення лежать в системі свободи духа. Чому? Якщо ви не знаєте, хто ваш ворог, то есть, ну давайте простими словами, якщо ви не знаєте духовно, в духовній складовій, хто є творець Бог, а хто є супротивник його, диявол, ви і, і які характеристики є у того і у іншого, чи у тої чи іншої сторони, ви ніколи не зрозумієте, на якому боці вам бути. Це проста констатація. Якщо ми не знаємо, що таке добро, що таке зло, ви ніколи не будете притримуватись тої сторони, на яку у вас лежить серце. До речі, до речі, нелюдь, <clears throat> слово і визначення, в древні часи визначалося як людина жорстока, немилосердна, без серця. Тобто це безсердечні люди. А науковці зараз доводять, що серце у нас має свій мозок навіть. І тому, коли у вас немає совісті, десь колись вона все рівно проявиться. Тобто і погані люди знають, що вони роблять погані. А тим паче, коли це роблять вбивці, гвалтівники, шахраї там, і всі інші. Це люди, які приспали свою совість. Інше визначення вже в енциклопедії, в українській енциклопедії, написано, що це людина, яка жорстока, без правил, цинічна і яка не має совісті. Тобто в даному випадку вони просто доповнюють, тобто, що це та людина, яка не має совісті і не має моралі. Опять відповідаю зразу на питання на <clears throat> упередження. А чому я роздивляюся цю систему цю, ці визначення в духовному плані? А тому, що коли ми сьогодні стикаємося, ви кожен день, я стикаюся з суспільством, а ми не можемо позбутися цього середовища, у нас немає з вами такої можливості піти в якийсь монастир, чи піти в печери, чи в ліси. Якраз ми живемо на тій території, яка вся відома, то є люди, і є суспільство, є громади. І так чи інакше ви стикаєтесь з жорсткими, поганими людьми, не всі з яких підпадає під це визначення нелюдів. Є просто невиховані, наприклад, люди. Є люди, у яких, по яким пройшлося важке дитинство. Є люди, і таких, до речі, буде більше. А зараз ми маємо ще величезну проблему, це стикаючись з людьми, які повертаються з війни. Тобто ті люди, які вчора були порядні, нормальні люди, потрапивши в відповідні умови війни, які стали не тільки жорсткими, вони стали жорстокими, вони стали вбивцями. Вбивцями по неволі. Але якщо ти переходиш цей кордон, ти отримуєш всі негаразди цієї дії або цієї функції. І воно так чи інакше тебе наздожене. І це ти повинен на духовному рівні це вихлібати, переварити, зробити альтернативу, тобто зробити антидію. Тобто, якщо ти вбивав, то тепер ти повинен творити, будувати, созідати. Ти повинен робити так, щоб компенсувати ці негаразди і ці емоції зі знаком мінус. А тим паче, коли ти забирав життя, навіть якщо це життя тих же нелюдів, або вилупків, або е, тварин, е, тварій, якщо просто називати їх, це ті, які мають інстинкти, і ці інстинкти в першознанні, тобто на першій позиції, там їжа, сон, ходіння в туалети, якесь там розмножування. Отакі речі, вони відповідають визначенню слова нелюдь. <clears throat> В більш психологічному плані такі люди – це люди, які дійсно втратили совість, тому що система, система грошей, наприклад, продиктували їм ті ж банкіри, да, вони не люди. Чому? Тому що написано у, свящі, у всіх святих книгах: не давайте гроші в рост. Ви можете давати це в борг, але вам повинні повертати ту ж саму суму. Якщо ви тільки даєте е, в рост гроші, то фактично ви ті ж самі вбивці. Тільки Не економічні. Ну, інструмент може бути різний. Лікарі теж вбивці, і що? Вони що, відносяться до категорії людей, які вам допомагають? Ні, вони теж відносяться до категорії вбивців. Зрозуміло, що не всі, зрозуміло, що тільки ті, які це роблять цинічно, на підґрунті отакої наживи. В основі нелюдя лежить тваринність. Тобто це перша щаблинка, коли ви живете як тварина. Просто тварина в гіршому розумінні цього слова. І то тварини, завжди, коли кажу, то захисники тварин мені кажуть о тому, що не можна порівнювати так, бо будь-яка собака, кіт, навіть хом'ячок, та же криса має інстинкти, і вона не переходить цю межу, ну, за рідким виключенням. Можу погодитись, але людина – це сама жорстока тварина, яка існує в світі, сама страшна. Якщо, бо вона знищує собі подібних. Такого немає майже ніде. Вовк не їсть вовка, тигр не нищить тигра. Вони можуть е, тільки робити супротив, але там перемагає сильніший, а слабкіший виходить. Ну, це я так. Давайте ми ознаки психологічного розладу цих нелюдів передивимося, а потім перейдемо до духовної складової. Значить, це люди, які не мають совісті, не мають психологічних обмежень, тобто ті, які не виховані, які не мають моралі, і їм за досягнення своєї мети, будь-якої, ми зараз не роздивляємося її, досягнення своєї мети вони підуть по трупах, по головах, вони підуть переступати, і їм абсолютно байдуже, що в тому випадку буде відчувати собі та людина, якій вони нашкодили. Вони можуть мати обличчя людське, вони в більшості випадків, наприклад, як чиновники. Вони кажуть, а що я, то есть я вам довідку не дам, а людина не може отримати, наприклад, субсидію, а там не може купити харчі, а після того там вмирає з голоду. То хто він? Він вбивця. Тобто не треба, моя бабця якраз казала, вона була така е, м'яка, добра людина, але переживши ті негаразди, про які я вам сказав, е, вона казала о тому, що це треба розділяти без умовностей. Тобто повинно бути в цьому випадку чорне і біле. Тобто є людь, є нелюдь. Людь – це людина, яка має совість, яка вхожа в коло, тобто вона ніколи не порушить закон. Тобто, якщо брати таку міжнародну інтерпретацію, кон і закон. Кон – це коло, закон – це те, що за ним. Тобто це ті люди, які приходили, їм треба було тлумачити те, що знаходиться в колі. Точно таким же чином людь. Він ніколи не пересече цю межу. Ніколи. Просто від слова ніколи. В більшості випадків Люди в суспільстві якраз і захищаються тим законом для того, щоб тих нелюдів обмежувати. Я наполягаю на те, що якщо ви не будете роздивлятися таку систему людей і нелюдей, тобто як свій чужий, то будете мати величезну халепу, будуть мати проблеми ваші родичі, родина, ви не зможете захистити, тому що у вас немає ідентифікації. Інколи ваш співробітник чи ваш колега, ваш сусід може бути таким нелюдям, що ви навіть собі уявити не можете. Чому? Тому що він ще надягає, надягає маску, тобто доброї, порядної людини. Як написано в Біблії, прийдуть до вас вовки, одягнуті в овечі шкури. От такий же, точно, точно такий же, говорить, у них формат. Я роздивляюся це дуже глибоко і вдосконалимо, тому що коли ми роздивляємося проблеми людей в тому ж самому суспільстві, то я їм поясню. Ну, давай, давайте візьмемо на будь-який приклад, який пройшовся по мені, там, козацтво. Тобто це люди, які повинні захищати. Козаки – це люди, які захищають батьківщину, боронять свою землю, боронять свої громади, які захищають бідних, які захищають слабких. А в результаті з'ясувалося, що з'явилися ті козаки, які свої ж продавали у рабство. Ну, от, на теренах Херсонщини, Миколаївщини, на теренах Запоріжжя, коли відбулася окупація російськими військами, якраз отакі козачки нам якраз і зустрічалися, ті, які здавали своїх. От вам один із прикладів нелюдів. Величезна кількість тих нелюдів зараз мімікрує. Тобто вони кажуться не тільки добрими, порядними людьми, вони майже нічим не відрізняються від звичайних людей, від пересічних громадян. І тільки коли виникають обставини, тобто такі лакмусові папірці виникають як ситуації, тоді вони себе проявляють. Ну, от приклад, коли стала нестача продуктів харчування, коли нам допомагають і дають гуманітарку, а вона розподіляється по якимось таким хитрим е, чином. І скільки зараз через рік ми бачимо цієї повномасштабного вторгнення, скільки з'ясувалося, згнило продуктів, а скільки людей не отримало цього і отримало пошкодження своєму здоров'ю або дійсно помирали з голоду. Були такі випадки. Е, тому ця тема дуже актуальна, і я хочу, щоб ви зрозуміли, що основний критерій – це зрозуміти і з'ясувати, що цих людей повно навколо нас, їх дійсно багато. І ці люди, вони, які, тобто ці нелюді, які прикидаються людьми, вони здатні не відчувати вашого болю.
Їм мало цього, всі дії, які вони будуть робити з вами, їм це подобається. І якщо ви такі ознаки маєте, а це ознаки контролю, тобто ці люди будуть обов'язково вас контролювати, тобто йти до влади. Це люди, які обов'язково мають гроші, чи йдуть, прагнуть їх. Тобто всі матеріальні речі. Це люди, які мають славу, тобто публічні люди, наприклад, ті ж самі політики. Це люди, які мають силу, тобто ті ж е, силові структури в вигляді поліціянтів або прокурорів, е, СБУшників там, і всіх інших, е, ті, які мають важіль для того, щоб е, перейти межу закону, і вони цим користуються своїм посадовими, наприклад, своїми посадами, да, нехтуючи, говорить, законом. Таких людей, говорить, дуже багато. І не дай Боже вам випускати чи запускати таких людей до себе. Сьогодні я вам назвав приклад там лікарів, але і вчителі в школах сьогодні мають ту ж саму о, негативну оцінку. Фактично, говорить, це більш духовні нелюді, тому що вони виховують наших дітей не в традиційних е, розуміннях, а якраз підміняють їм виховання. Тобто мораль і ці етичні критерії зникають у наших дітей. І після того ми маємо халепу, тобто діти наші, а виховання не наше. От на цьому я хотів би вам сьогодні завершити свій спіч. І будьте обережні, нелюді серед нас.